Вітаю вас, шановні батьки і любі діти! Щоб зняти напругу, заспокоїти нервову систему, зосередитися і швидко відновити психоемоційну рівновагу, виконуємо разом з вами ось такі вправи. Виконуємо вправу вуха-ніс. Лівою рукою беремо за кінчик носа, а правою за вухо. Одночасно відпускаємо руки, плескаємо в долоні і правою рукою беремо за кінчик носа, а лівою за вухо. Повторюємо декілька разів. Починаємо. Наступна вправа називається клас Окей. Показуємо пальцем правої руки клас, пальцем лівої руки окей. Міняємо руки, клас окей. Знову змінюємо руки, клас окей. Клас окей. Наступна вправа дзеркальне малювання. У мене є ось такий зразочок і два гудзика. Ставимо на початок і одночасно правою і лівою руками рухаємося вниз. Ось так. А зараз рухаємося вгору. Спробуємо з різних сторін. Ліва рука буде рухатися вниз, права вгору. І знову вниз і вгору.
Візьмемо наступний зігзаг. Повторюємо вправу вниз, вгору, вниз, вгору. Головне робити це одночасно обома руками. Спробуємо знизу і згори. Ось так. Наступна вправа у нас з ускладненням. Пробуємо. Ось так. Трохи складніше, правда? Зробимо в зворотньому напрямку вправу. Ось так. Так само зробимо знизу і згори одночасно. Трохи складніше, але якщо ми з вами потренуємось, то у нас все вийде. Повторюємо ці вправи декілька разів.